Доброго ранку, доброго ранку, мамі завжди я кажу. Доброго ранку, доброго ранку, як же тебе я люблю. Доброго ранку, доброго ранку, як же тебе я люблю. Здрастуй, папушка і кошенятко, доброго дня, хом'ячок. Здрастуй, метелик і ластів'ятко, здрастуй, маленький жучок.
Доброго ранку! Сьогодні ми з вами відправляємось у подорож в ліс.
Дружньо лісом ми йдемо, швидко хащі майнемо, десь блукає сірий вовк, причаївся і замовк. А якщо він знайде нас, проковтне всіх водночас.
Подумайте, як завдяки різним звукам можна відтворити звуки лісу. Давайте послухаємо. Шумить верхами буйний ліс, дуби, берези, буки. Співає сойка, свище дрізд і воркотять голубки. Стрибає білка по верхах, дітей зозуля кличе. Вітрець шепоче в галузках, в ярку потік мугиче. Цілує сонечко листки у ніжній теплій ласці. Гриби наділи шапочки, так само, як у казці. А тепер давайте подивимось, які предмети звучали. Маракаси, свістулька, бубон, ксилофон, кумага, металофон, дзвіночок, музичний трикутник.
Всі ці звуки називаються шумовими. Вони дзвонять, шуршать, стукотять, тобто шумлять, але не співають, не грають музику. Всі на світі діти знають, звуки різними бувають. Журавлів прощальний клекіт, літака громокий гуркіт, гул машини на дворі, лай собаки в конурі, шум верстата, стук коліс, шелест вітерець приніс. Шумові зовуть ці звуки, шурудіння, скрип і стуки. Але є ще звуки звичні, що співучі, це музичні. Ми познайомились з вами з шумовими звуками, які оточують нас все життя. А тепер давайте пригадаємо пісеньку про осінь, яку ми слухали на минулому занятті, та заспіваємо її разом.
Наша осінь щедра, наша осінь мила, наша осінь щедро всіх нас пригостила, грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі. Наша осінь світить, наша осінь гріє, наша осінь щедро пригощати вміє, грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі. Грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі.
Наша прогулянка лісом закінчилась. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. До побачення!